Друзі, всім привіт! Це знову подкаст FPL Ukraine, 34-й подвійний тур. В нас дуже-дуже щільний розклад, тому ледве-ледве ми встигаємо писати для вас подкасти, тому якщо вам цей подкаст подобається, на цей раз, як ніколи, не поскупіться на лайк, на коментар, напишіть, що ви думаєте про цей тур, які дилеми є перед вами. Я впевнений, що, як і у нас, у вас їх дуже багато. Давайте одразу перейдемо до справи. Мій минулий тур, 33-й тур, видався знову-таки досить непоганим, 70 очок я набрав, стрибнув на кілька тисяч вгору, 30-тисячний я майже у світі. Перед цим туром я зробив такий цей трансфер, про який розповідав минулого туру, поміняв Алексіса Макалістера на Каору Мітому і мав Мітома шанси там забивати в матчі з Ноттінгемом. Макалістер грав поряд з Кайседо, як ми думали. Думаю, що це зміниться в наступному матчі. Думаю, що все ж таки Макалістер повернеться на позиції десятки, Велтман знову повернеться на правий фланг захисту. І, можливо, Макалістер знову стане непоганим варіантом. Але я задоволений парою Мітома Марч. Вважаю Марча найкращим піком зараз з Брайтона все ще. Ну і Мітома другий найкращий пік. Еступіньян поки що розчаровує. Там він привіз пенальті, пішов на заміну, два м'ячі пропустив. Ну, тобто, Еступінян поки не найкращий підносчик очок фентезійних, але подивимося, подвійний тури попереду, будемо сподіватися, що перший щось занесе. Трент з черговий асист свій зробив, вже четвертий, здається, з того часу, як я його купив. Дуже задоволений. Бруно таки фантастично, чудодійно зцілився і вийшов, зробив асист, міг він там і забивати. Дуже, дуже багато в нього шансів в останніх матчах, які він не реалізує. Дуже шкода для вболівальників Манчестера та для тих, хто фентезі взяв Бруно особливо, так як я. Ну і, звичайно ж, я переживав, щоб він не забивав, тому що він залишився в мене на лавці. Джек Гріліш знову провів класний матч з точки зору футбольного, багато пресингував, багато захищався, виконував багато роботи, яку точно цінує Пеп, але не цінуємо ми як фентезі-менеджери. Він, в принципі, створив кілька шансів для Haaland, який дуже багато не забив, окрім того, що забив. І Гріліш зараз досить спірний пік. Фоден повернувся, буде він його змінювати інколи, тому Гріліша я б, мабуть, перед цим туром не купляв би, але от чи продавати чи ні, поговоримо трохи пізніше. Гаррі Кейн, герой, 11 очок, 2 асисти віддав, 3 бонуси зібрав. Чудовий матч для Кейна, дуже задоволений, що він в мене був на цей поєдинок. Ну і як Марк Рашфорд також 12 очок набрав.
Чудово. Ну і, звичайно ж, Кепа, який в мене одне очко, проти Рая, який 9, в очному матчі зійшлися вони. Не вважаю це помилкою. Челсі грає в захисті непогано, грав вдома. Статистики у Брентфорда в цьому матчі не було. Вони там забили з нульового удару в ствір воріт, тому що там Аспілікуета свої ворота забив. Ну і я вважаю, що це нещасний випадок. Ті, хто вибрали Раю перед Кепою, не знаю, це дуже дивне рішення, на мою думку, яке спрацювало, тому добре для вас. Для мене воно не спрацювало і в цілому знову Олі Воткінс і Кіран Тріп'єр по 2 очки принесли в черговий раз, але піки ці такі на довгосрок і були, так і є. Якщо про Тріп'єра говоримо, про Воткінса, він вже не такий залізний основний гравець в фентезі командах має бути, але трохи пізніше про це поговоримо. 0-1 в банк, один трансфер в мене і 30 тисяч на місце в світі. Непоганий результат, але все ще 30 очок до топ-10 тисяч. Давайте рухатися далі. Сьогодні у нас повертається рубрика зі статистикою. Подивимося на всі матчі, про найцікавіше більше поговоримо. Почнемо з матчу Crystal Palace West Ham. Бачите, що статистика досить посередня і у тих, у тих в атаці, ближче до непоганої, але все ж таки не вражаюча. А от в захисті Crystal Palace дуже-дуже класний, найкращий з точки зору допущених великих шансів, один з найкращих по допущеному XG та ударів зі штрафного майданчика, 3-4% на Сохар проти Вестхема. Не думаю, що це буде дуже результативний матч, але я не думаю, що треба багато гравців набирати з цих двох команд в цьому турі. Не знаю навіть, кого тут вибрати. Заха може вже повернутися скоро, він вже був на картинках з тренувань. Оліса, Езе все ще непогані піки, але під подвійний тур, звичайно ж, купляти їх не треба. Бачу тут якийсь 1-1, щось типу того. Команда вже відносно надійно закріпилася в прем'єр-лізі, тому не думаю, що тут буде щось цікаве для фентезі. Як і в наступному матчі, Брентфорд проти Ноттінгем Фореста. Ноттінгем одна з найгірших команд точно по статистиці в лізі, але досить непогано вона грає в останніх матчах по грі в цілому. Перемогла Брайтон, мало не вивезла очки з Ліверпуля, і в цілому команда проти своєї статистики зараз грає. Думаю, що вона програє Брентфорду таки, який теж не вражає по статистиці, але домашній Брентфорд це завжди небезпечно, а виїзний Ноттінгем це завжди дуже-дуже погано виглядає. Тому 45% на сухар Брентфорда, знову таки непоганий день має бути для тих, хто володіє Раєю, але знову ж таки команда з одним матчем не така цікава в подвійному турі. Брайтон все ще лідер по атакувальним показникам, займає перше місце майже, здається, навіть по всім показникам серед всіх команд ліги. 4 великі шанси за матч створює Брайтон в середньому, статистика за останні 6 матчів, в середньому за один матч.
Непоганий захист у Брайтона, 47% на сухар проти Волків. Ми знаємо, що Волки не найатакувальніша команда, статистика це також підтверджує, тому якісь 2-0 від Брайтона я тут цілком очікую побачити. Борнмут Лідс, битва за виживання. Борнмут після непоганих поєдинків трохи відірвався, вже може почуватися досить впевнено, на відміну від Лідса, який через промах Патріка Бемфорда з Лестером дуже сильно ускладнив себе життя. Календар дуже поганий у Лідса. Я думаю, що Лідс один з головних конкурентів, один з головних кандидатів на виліт в цьому сезоні, тому цей матч буде дуже цікавий. Домініка Соланки я б, звичайно, точно став би, дивлячись на статистику Лідса в захисті, але всіх інших я б пропускав би в цьому матчі. Навряд чи тут буде щось цікаве для фентезістів. Фулхем, Сіті тут, звичайно, перекос в один бік дуже значний. Сіті одна з найкращих команд як в захисті, так і в атаці. Кожного туру це кажемо, сенсу багато цього немає. Треба лише відмітити в черговий раз, що дуже погано Фулхем грає в атаці, без Мітровича, статистики атакувальної практично немає, тому я думаю, що тут може бути і 0-3, може бути і 0-4, може бути, звичайно, як завжди, і 1-4 який-небудь, але Сіті має перемагати тут Фулхем, тим паче після того, що вони зробили з Arsenal, я думаю, що вони будуть на підйомі, і вони там силу особливо не витратили, тому чекаю тут перемоги. Давайте далі подивимося. Манчестер Юнайтед, Астон Вілла, класний матч буде, статистика обох команд дуже хороша, Юнайтед класний в атаці, не дуже класний в захисті, вчора ми це побачили в матчі з Тоттенхемом, коли Юнайтед просто віддали другий тайм. Вілла все ще одна з найкращих команд також по статистиці. Очікую тут дуже непоганого матчу, думаю, якийсь 2-1, можливо, Юнайтед переможе, можливо, навіть 1-1 буде, щось таке. Думаю, конкурентна буде Вілла тут, тому цікавий матч на подивитися. Всіх асетів, які у вас є з Манчестера, звичайно, треба ставити, тому що це подвійний тур. Олі Воткінс також не дуже погано виглядає, якщо там є питання, чи зливати його за мінус 4, чи ставити в основу. Питання важке, але ближче до того, щоб ставити. У мене воно, в принципі, теж переді мною буде стояти. Ньюкасл Саутгемптон. Ньюкасл продовжує не брати сухарі, грає при цьому прекрасно як в атаці, так і в захисті. Саутгемптон дуже поганий в атаці, як ми вже бачили. Ну і я думаю, що тут нарешті Ньюкасл точно візьме clean sheet. Я думаю, що Ньюкасл 2-3-0 спокійно тут має перемагати, можливо, навіть більше. І піки Тріп'єра, я думаю, що треба його точно ставити в основу. Сам особисто я його буду ставити в основу, незважаючи на один матч, він може набрати більше, ніж деякі даблвікери. І там Шера Ботмана я б, мабуть, все ж таки не ставив і пошукав би якогось захисника з подвійним туром, все ж таки, там Сіті, Юнайтед, Ліверпуля, того ж Трента, якщо у вас немає. Ну і в атаці тут не дуже зрозуміло, я думаю, що буде жорстоко ротуватися Ісак та Вілсон. Минулого туру стартував Вілсон, тут буде стартувати Ісак, я думаю, але все ж таки більше 63-65 хвилин він не відіграє, тому Чи буде цього досить для того, щоб взяти Ісака і поставити його в основу на 65 хвилин проти потенційних, там, я не знаю, 120 і 180 хвилин інших гравців з подвійним туром? Наче ні, але домашній матч Ньюкасла з Саутгемптоном з іншого боку каже про те, що може і це непогане рішення. Ще один непоганий матч для глядачів буде Ліверпуль проти Тоттенхема. Ліверпуль класно грає в атаці, ви бачите, статистика шалена по атакувальним показниках на рівні з Ньюкаслом і з Манчестер Юнайтед, але в захисті, звичайно ж, не так все радужно, але не так погано. Ліверпуль трохи краще став грати в захисті, хоча продовжує пропускати, помилятися, але не так погано він грає в захисті, як Тоттенхем. Тоттенхем дуже, дуже погані цифри має зараз в захисті. Я думаю, що Ліверпуль тут 2-3 має забивати Тоттенхему. Ну і велике питання, кого з Ліверпуля брати, якщо у вас ще немає Salah та Трента. Лестер Евертон, ще одна битва за виживання. Тут для фентезі нічого цікавого немає по одному матчу обох команд. І просто пропускаємо цей матч і дивимося за битвою за виживання. Думаю, що тут Лестер переможе. Думаю, що переможе він там в боротьбі дуже серйозній, які-небудь, може, 2-1, 3-2, може навіть буде вболівати за Варді. Дуже мені подобається цей гравець, не пам'ятаю, чи казав, але для фентезі тут ловити нема чого. Як, до речі, і в наступному матчі Arsenal проти Челсі. Досить важкий матч буде для обох команд. Я впевнений, я не думаю, що для Arsenal це буде легкою прогулянкою, особливо після психологічного такого удару, який завдали їм Сіті. Челсі також зараз поранений, дуже багато провалює матчів Челсі, непогано при цьому грає. Ну, Брентфорду знову програли вдома 0-2. Ну і ви бачите, що статистика навіть трохи краще, особливо в захисті Челсі. У Arsenal дуже погана зараз статистика саме в захисті після травми Саліба. Ну і після матчу з Сіті, звичайно, де, на мою думку, Артета все ж таки тактично провалив цей матч, дуже високо пресингував Arsenal, і не було плану Б, що робити з швидким виходом з-під цього пресингу з довгими передачами на Haaland. Холдінг програвав постійно цю боротьбу, Габріель також. Я давно казав, що він досить посередній центральний захисник, тому, мабуть, провальний в цілому план на гру був у Артети. Ну і, звичайно, прекрасно зіграв натомість Гвардіола, тому тут все чесно. Сіті майже 100% вже чемпіон Англії. Ну і давайте подивимося на додаткові матчі, які ми матимемо в цьому турі. Ліверпуль, Фулхем, Сіті, Вест Хем, Брайтон та Манчестер Юнайтед будуть мати по два матчі в цьому турі. Ліверпуль грає проти Фулхема, знову таки про статистику говорили, думаю, що впевнена перемога Ліверпуля тут буде. Ну і під два домашніх матчі, звичайно, хочеться мати якомога більше гравців з Ліверпуля, але дуже важко вибрати цих гравців. Будемо трохи пізніше про це говорити, коли його проговоримо про мою команду. Ну і Сіті Вест Хем, думаю, що також буде тут досить комфортна перемога Сіті, але не дуже розгромна. Я впевнений, що перед матчем із Реалом, які наближаються, буде Сіті берегти сили, берегти гравців, буде ротація, і я думаю, що 1-2-0 максимум Сіті тут переможе, але я бачу два сухарі Сіті цілком.
У цьому подвійному турі. Ну і суперматч, на мою думку, буде Брайтон Манчестер Юнайтед в кубку. Ми вже побачили, як ці команди грали. Дуже цікава тактична боротьба, не дуже багато там було таких прям яскравих моментів, але дійсно дві сильні команди грали, це було видно. Ну і тут ви бачите, що по статистиці це одні з найкращих команд з точки зору атаки. Непогані вони обидві в захисті, незважаючи на травми, які зараз є в Манчестер Юнайтед. Ну, я очікую тут на результативний матч, дуже, дуже-дуже цікавий, планую його дивитися. Такий календар, друзі. Далі давайте подивимося, основну увагу на цьому подкасті приділимо все ж таки, які варіанти є на цей тур, кого брати під подвійні тури, скільки робити хітів і все таке. Це моя команда до всяких трансферів. Поки що Рая в мене в воротах. Тріп'єр, хоч він має один матч, я вже казав, що я вірю в те, що він може занести там 12-15 очок легко з Саутгемптоном. Давно він нічого не заносив. Це той матч, в якому він дуже небезпечно його саджати. Первіс Еступіньян, два домашніх матчі, класний матч з Вулверхемптоном, чудові шанси на clean sheet. Еступіньян все ще продовжує ходити в атаку, тому Еступіняна, звичайно, не треба продавати перед цим туром. Чи варто його брати? Я б скоріш сказав, що ні, але залишати точно треба. Трент перед двома домашніми матчами дуже мені подобається Трент зараз. Його інвертована позиція, йому як друге дихання в нього відкрилося, коли він на неї перейшов. Постійно він десь близько до штрафного майданчику, там в районі центру зараз, тому що нова позиція цього вимагає. Ну і Трент один з майже must-have гравців на цей тур, на мою думку, два домашніх матчі, потенційний сухар навіть з Фулхемом. Трент чудовий пік на цей тур. Далі пара з Брайтоном Мітома Марч, найкраща пара з Брайтона, яка може бути, на мою думку, тому залишаємо її. Далі ще поки що в мене є пара з Манчестер Юнайтед, Рашфорд, Бруно. Бруно, ми вже казали, дуже багато класно має статистику, багато має моментів, але не реалізує, не забиває, не приносить багато фентезі очок. Чи принесе він в дуже важких матчах, на мою думку, з Віллою і Брайтоном, не знаю. Звичайно, може принести обидва матчі, в принципі, досить обіцяють бути досить результативними, тому Бруно – це таке велике питання на цей тур, яке теж трохи обговоримо потім. Ну і Джек Гріліш, теж про нього говорили. Думаю, що він не зіграє багато, думаю, що він вийде точно в старті в одному з матчів, скоріш за все, з Фулхемом. І поміняється десь там на 70-й, може раніше. Але знову-таки про Гріліша я ще коли брав його, я казав, що я не розраховую, що Джек мені буде приносити там по 15, по 12-15 очок кожного туру одинарного. Да, тут я від нього цього все ж таки очікую. Але стабільний 6-7 очок я від Гріліша чекаю, і в матчах, коли команда виграє 4-1, я розраховую, що Гріліш хоч якусь результативну дію зробить. З Arsenal цього не сталося. Був я дуже розчарований тим, ще й жовтою карткою, ранньою заміною. Точніше, не ранньою заміною, а заміною одразу після пропущеного голу. Одне очко від Гріліша було досить неприємне. Але поки що я ближче до того, щоб його залишити. Міняти ким його з Сіті я не знаю. Нема Навіть з травмою Де Брюйне, цим пошкодженням, не знаю, наскільки воно серйозно, думаю, що не дуже, але я не думаю, що Де Брюйне зіграє в обох матчах, тому хочеться мати на ці два класні матчі, все ж таки з Фулхемом, Вестхемом, два гравця Сіті, тому Гріліш, мабуть, залишиться в мене команді. Ну і Гаррі Кейн залишається поки що, але дуже висока вірогідність, що я поміняю Кейна перед цим туром. Подивимося, які в мене є варіанти. Ну і Ерлінг Haaland має бути в вашому складі. Воткінс, Шер і Хенрі дуже непогана лавка. Очікую я знову якісь пристойні очки на лавці, що не дуже, звичайно, добре, але що поробиш? Давайте говорити про опції, які в мене є. Опція номер 1. За мінус 4 поміняти Рая на Едерсона. Мені пік Едерсона подобається. Я розумію, що Едерсон ще, скоріш за все, або 2 очки, або 6 очок. Третього не дано, тобто Сіті або впевнено перемагає, пропускає, тоді Едерсон отримує 2 очки, жодних сейвів, або він отримує 6 очок за сухар, який-небудь 4-0, ніяких бонусів, тому що бонуси розбирають всі ті, хто забиває, віддає гольові передачі. Але мене влаштує 2 по 6 в цьому турі і 12 очок від Едерсона. Я бачу тут, він, на мою думку, найкращий голкіпер зараз на цей подвійний тур. І Рая може теж набрати там свої 8-10 очок проти Ноттінгема, але на довгий срок я хочу мати Едерсона, в нього є 37-й тур, у Раї, в принципі, там взагалі матчів, де я хотів би вставити, немає, тому Едерсон мій пік, і я його зроблю на 80%. Тобто, яку б опцію я не взяв, всі ці опції, вони включають в себе трансфер Едерсона замість Давіда Раї. Другий трансфер – це замість Гаррі Кейна Діого Жота. Жота отримав невеличке пошкодження, як сказав Клоп на прес-конференції, тому саме він був рано поміняний. І це як наче й добре, а наче й не добре. Добре те, що це не було не тактичне рішення поміняти Жота на 59-й хвилині, а не добре це те, що, власне, це було пошкодження і невідомо, що з ним буде. Клоп сказав, що будемо дивитися. Жота, на мою думку, таке найголовніше питання, якщо ви не можете взяти Salah або не хочете витрачати на це там мінус 8, мінус 12, чи покриває Жота атаку Ліверпуля? І відповідь на це питання від мене скоріше так, тому що Salah, незважаючи на те, звичайно, що він буде з більшою вірогідністю грати двічі по 90 хвилин, що він на пенальті, грає він дуже-дуже, дуже глибоко, точніше широко на фланзі. Після того, як Арнольд перейшов на позицію в півзахисті в білдапі, так, на початку атак, Salah максимально розширює фронт атак Ліверпуля і йде дуже глибоко на фланг. І це, якщо ви подивитеся там на карту ударів в минулому матчі Salah, то це два удари з кута штрафного майданчика. І це те, що ми будемо бачити постійно у Salah, поки Трент буде грати інвертованого захисника в півзахисті.
Salah буде грати дуже широко. І це для нього погано. І це добре для Діого Жоти. Це добре для Коді Гакпо, але найбільше це, звичайно, добре, на мою думку, саме для Діого Жоти, тому що Гакпо все ж таки грає ближче до такої ролі Фірміно. Кілька сезонів тому, фальшивої дев'ятки. Жота часто вривається з флангу в штрафний майданчик на передачі, на простріли. І саме Жота головна атакувальна сила зараз у Ліверпуля. Він стартував останні там 6 матчів. Він в хорошій формі, два дублі поспіль він зробив. Так, одне очко він приніс минулого туру, але я вважаю, що це просто того, що Жота хотів, щоб я його взяв саме в цьому турі, і мої конкуренти не втратили, не набрали додаткових від нього очок. І саме так я на це розраховую. І поки що, незважаючи навіть на новини про пошкодження Жоти, я ближче до того, щоб взяти його за мінус 4 замість Кейна разом з Едерсоном. Але, в принципі, ми ж розуміємо, що це мінус 4, які я вже зробив минулого туру, коли поміняв Макалістера на Мітому. Я міг зберегти той трансфер, мати зараз Макалістера і просто взяти зараз двома трансферами Едерсона та Жоту. Я тоді досить свідомо на це пішов, тому що я хотів мати Мітому, і Мітома міг мені вже повернути за цю віру в нього, да? Але, в принципі, отака опція 1 у мене. Опція номер 2 – це за мінус 8 поміняти того ж Рая Едерсон, далі поміняти Бруно на Salah, поміняти Ісака, взяти Ісака замість Кейна. Такі заміни, що мені в цьому плані подобається, це те, що перше, я отримую Salah. Це дуже високий відсоток володіння в нього буде на цей тур. Він, звичайно ж, гарантований, майже гарантований гравець двох матчів зі старту. Це мені дозволяє поміняти Бруно, який все ще не заносить фентезі, хоча досить дорогий. І це мені дозволяє отримати під Саутгемптон атакувального гравця Ньюкасла, який в шаленій формі, і якого ще за два тура буде подвійний тур, ще один. Але, знову ж таки, в 60-65 хвилин я очікую від Ісака, і це його мінус. Тобто, одразу як плюс, так і мінус, це Олександр Ісак на матч з Саутгемптоном. Ну і мінус 8, звичайно, теж досить боляче. З цією командою, в принципі, не так легко буде взяти КДБ потім, тому що, щоб поміняти Salah на КДБ, треба буде щось зробити з Грілішем. І Salah, мені не дуже подобається трансфер Salah ще тому, що я його, по-перше, не буду ні тут капітанити, ні в будь-якому з наступних турів. І, скоріш за все, в наступних турах я навіть не дуже хочу Salah. От в чому справа. Я навіть не дуже хочу взагалі гравця атаки Ліверпуля. Тому що там під подвійні тури в мене, в принципі, є дуже багато варіантів і без Salah, і без Жоти. Але Жоту поміняти в наступному турі на Ісака буде дуже легко, в будь-який момент я зможу це зробити.
І чи там в 36-му турі на Ісака Жоту поміняти. І забенчити Жоту мені теж не буде дуже страшно, там в матчі, якому я не захочу його поставити. Там, я не знаю, з Брентфордом може захочу в наступному турі, а там, я не знаю, з Лестером на виїзді не захочу. Отакий ще є в мене план. Теж я його розглядаю, досить серйозно розглядаю. Я не скажу, що я зараз там на 80% з опцією 1. Опція 2 має свій досить великий відсоток в моїй голові. Є ще опція 3. Давайте її теж подивимося. Опція 3 – це теж мінус 8. Це теж Жота, але це насправді опція номер 1 плюс Далот замість Ріко Хенрі. Діого Далот, який досить небезпечно грав у Кубку з Брайтоном, не так небезпечно грав з Тоттенхемом. Грає він зараз лівіше, часто також зміщується в півзахист, небезпечний, хороший пік. Можливо, Шоу трохи безпечніший пік з точки зору того, що він може зіграти як на фланзі, так і в центрі захисту, як зараз грає. Але цікаво, цікаво спробувати Далота саме. Він зараз має вищий атакувальний потенціал. І це теж як варіант, якщо я захочу підсилити все ж таки цей свій перший варіант і взяти додаткового гравця, додатковий матч на цей тур. Як ви бачите, тут всі 11 гравців мають подвійні тури. Тріп'єр на лавці – це мінус цього варіанту, звичайно ж. Тріп'єр може набрати за один матч більше, ніж набере Далот. Тут, звичайно, неправильні матчі у Далота, у нього не Тоттенхем і Фулхем, а Вілла і Брайтон, досить важкі, насправді, матчі для захисту, тому я далі зараз від цього варіанту, тим паче Далот все ж таки, мабуть, не на 100% в основі. Ну і останній варіант – це мінус 12 аж. Тут також є Далот для того, щоб не ставити Шера або Воткінса. Тут є Едерсон, як і в усіх моїх варіантах. Тут є Salah замість Гріліша вже. Ну і тут є Ерлінг Haaland, і ви бачите, що схема 4-5-1. Можна зробити, в принципі, те саме за мінус 8 без трансферу Далота. Тоді Воткінс або Шер може зіграти в основі. Тоді в мене буде два гравці, які не мають подвійні тури в 34-му. Цей варіант мені теж дуже подобається, тому що, по-перше, я хочу дати ще один шанс Бруно, незважаючи на все те, що вже казав, що він не заносить, але те, що він не заносить, це тільки значить те, що він може занести дуже легко в наступному турі, тим паче, коли в тебе є два матчі, тим паче, коли в тебе ще є подвійний тур попереду. Ця опція мені подобається тим, що в мене є Salah, і я дуже легко можу його поміняти на Де Брюйне будь-якого моменту, тому що тут немає третього слота Сіті. І ще чим вона мені подобається, це тим, що я розгрузив свій бюджет, і в мене Грінвуд, той, який прийшов замість Кейна, так, це ще один трансфер, який, власне, мінус 12 зробив. Він залишає всі гроші в мене саме в команді. Тобто у мене там команда 0,9 в банки залишається, і в мене там топова команда, на мою думку, на майбутні тури. Там навіть там з Далотом, без Далота, неважливо, команда все одно виглядає дуже, дуже круто, дуже класно. Воткінс міняється на Ісака в 36-му легко, і все чудово, команда цукерочка.
Але це мінус 8, мінус 12. Ну і вона мені дає Salah і не дає другого гравця атаки на цей тур із Сіті. Це мене теж трохи, трохи засмучує. Отакі, друзі, варіанти. Якщо говорити про капітанство в цьому турі, давайте розглянемо 4 варіанти. Це Haaland, Рашфорд, Джота і Salah. По статистиці ви бачите, що Haaland тут майже по всім показникам один з найкращих, а точніше найкращий. Рашфорд трохи гірше, він тут непогано, до речі, почав в подіграші грати, і ключові паси, і очікування асисти в нього є. В штрафному майданчику найбільше доторкається м'яча саме Рашфорд і Salah, але знову-таки ж Salah дуже-дуже на фланзі ці доторки робить, все ж таки на куту, ближче до кута штрафного майданчику, це, звичайно, йому не плюс, але по великим шансам, по XG і по ударам зі штрафного майданчика тут, звичайно, Haaland на дві голови вищий буквально і по цифрах, ніж конкуренти, і взагалі я не бачу сенсу тут ризикувати. Я от покажу вам на опції 1, та, що Ерлінг Haaland має бути капітаном на цей тур. Є варіанти там з Salah, але все ж таки Salah, знову-таки, всі мінуси ми його вже проговорили. Можна ризикнути Жотою, не бачу в цьому жодного сенсу взагалі. Жота і так це ризик, якщо ви його берете, там у нього 5% володіння, він вийде, там зробить хет-трик з Фулхемом, і це може бути в нього високий атакувальний потенціал насправді. По іншим командам, якщо говорити коротко про інші команди, з Фулхема я б не брав би нікого, Сіті, Ліверпуль, і немає даблвіків попереду, немає сенсу брати когось. Крістал Пелес, Манчестер Сіті у Вестхема виїзні два матчі в подвійному турі, теж би я нікого не розглядав, бо він мені не подобається як пік, тим паче при такій кількості варіантів в півзахисті. Якщо говорити взагалі, хто must-have в цьому турі, на мою думку, це Рашфорд, це Haaland, це Марч Мітома, захисник Брайтона або Стіл, або Еступінян, або Данк, це Трент. І все, мабуть, це все. Інші позиції всі такі досить спірні, тобто ви можете мати Бруно, можете мати Salah, можете мати Гріліша, можете взяти Джоту, можете грати Тріп'єра чи не грати Тріп'єра, брати захисника Юнайтед, це може бути Шоу чи Далот. Голкіпера можна залишити Раю, можна не брати Едерсона, можна взяти Давіда Де Хеа, це теж непоганий варіант. А з Ліверпуля можна, в принципі, задвоїти, навіть якщо у вас там є Трент, можна взяти Робертсона, це не такий поганий варіант. Мені він менше подобається, тому що я думаю, що Ліверпуль може не пропустити з Фулхемом, але, скоріш за все, він все ж таки мінімум в одному матчі пропустить. Робертсон, ми вже казали, що не дуже зараз ходить в атаку, крім стандартів.
Тому Робертсон мені менше подобається, але в цілому от така от картинка, команда в цілому виглядає фріхітово, я б сказав би. В принципі, звичайно, скоріш за все, я буду робити хіт один чи два. Але команда виглядає, не знаю, що б я зробив, якщо б зараз робив free hit, я б, мабуть, зробив би щось таке, або як одна з тих опцій, які в мене були на попередніх слайдах, і ми про них поговорили, всі вони за хіти легко робляться. Друзі, це все. Класного вам туру. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Всім пока.